Вітрі просто на Майдані. Я думаю, що це буде нормальний знак, що депутати будуть працювати незалежно від того, чи є в них там зручне крісло, чи немає. Юридично ніяких перепон до цього немає.
Ну, вже можна сказати, Сергій Олегович, можна сказати, що порозуміння між міською і обласною владою не буде, як і раніше, виходить після цієї ситуації?
Я не знаю. Я думаю, що позиція голови обласної ради як представника «Батьківщини», позиція обласної ради, вони будуть різні. Ну, от, я думаю, що цей інцидент, який стався вчора і сьогодні з забороною проводити пленарне засідання, дасть оцінку, коли збереться на наступне засідання.
По списку зареєстрованих депутатів кількість тих депутатів, які зараз тут перебувають.
Я не трогаю.
Діскант Роман Володимирович є?
Я же говорю, есть. Ну, я же говорю, покажите решение сессии, пожалуйста. Покажите решение ТВК, где у нас проходит сессия.
Ну не соромно. Що ти хочеш? Нічого.
Бортнар Юрій Андрійович.
Подойдите, уберите его человека.
Я не трогаю. Перестань! Чого ти?
Провокатори і подонки на чолі з Михайлом Мушієком, Романом Діскантом. Вони намагаються так. Це так. Значить, тут ще Бондаренки і так далі. Це ті, хто обслуговували Тулуба. Пішов вон раз, пішов вон два. Значить, хто іще пішов вон? Пішов вон три. Це тварина, яка служила... Принеси булаву, я їх щас розмащу голову.
Размещу сейчас. Выражение выбираю.
Це подонки, це відомі подонки, які служили Тулубу, Януковичу. І вони продовжують далі мутити місто Черкаси. Водять тут бригада кого? Жуковської фальсифікатори.
Первая инстанция ТВК проиграна. Все, больше никто ничего не просит.
Кого ми
Но у нас есть одарич, у которого 18-го будет суд.
Це слуга Тулуба і Олійника. Місце на поляні, значить, ви будете, тому що вони мають сидіти. Один, другий, воно стоять, воно стоїть. Подивися, слуга Олійника.
Рішення апелляционного суда 15:30.
Значить, вони далі Давно сидіть. Ти знаєш своє місце.
Давайте действовать в законном поле. Я прошу.
Тому що коли я робив для того, щоб ми...
В законном поле.
Ти за що
Я обращаюсь к экс-мэру. Вы делаете беспредел, экс-мэр. Володь, а есть решение суда?
Уехала, да?
Оскільки мова в постанові суду.
Глобально це не скасує 30 мандатів.
Це ні, це не може скасувати. Чому?
Давайте дождемся апелляции
Тому що є рішення про визнання обраними на підставі цих, ну, на підставі взагалі. Кожна стадія процесу виборчого, вона випливає з попередньої. У нас після стадії встановлення результатів були депутати визнані обраними і були зареєстровані. Жодне з цих рішень не було оскаржено.
Ну кого ти дуриш?
Значит, я сдерживаю, чтобы не ударить в это наглое лицо, потому что губернатор Тулуб единственный и первый, и об этом Одарич знает, кто меня конфузил и утюжил долгие годы. Нет. Молодцы. А вы, уважаемые вильные демократы, вы хлопайте. Спасибо, что вы меня слышите.
Протоколу Черкаської міської виборчої комісії Черкаської області про результати виборів в одномандатному виборчому окрузі з виборів Черкаського міського голови від 8 червня 2014 року Черкаська міська виборча комісія Черкаської області постановляє визнати обраним Черкаським міським головою міста Черкаси Черкаської області Одарича Сергія Олеговича. 1967 року народженого, висунутого Черкаської міської організації партії вільних демократів. Повноважень міського голови Одарича Сергія Олеговича. Вітаю вас і запрошую.